Та я краще з голоду помру, ніж комусь скажу про свою скруту. Бо дізнаються в службі, прийдуть і дитину в мене відберуть. Саме так часто думають про службу у справах дітей. Ніби тут відбирають дітей, а за це ще отримують премії та медалі. Але я вам хочу сказати, що прямий обов'язок служби – це навпаки зберегти сім'ю і допомогти їй вийти з складного життєвого становища. Тому все, що зроблять фахівці служби, так, вони поставлять вас на облік, долучать фахівців Центру надання соціальної допомоги, управління освіти, якщо дитина навчається, громадські організації, благодійні організації і зроблять все, щоб родина вийшла з кризи. Це прямий обов'язок служби, і це головне завдання, а не забирати дітей. Тому не бійтеся служби і, будь ласка, не лякайте службою. Отак.